Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус вернувся додому, стільки народу знову там зібралось, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо говорили: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них: «Як може сатана сатану виганяти? Коли яке царство поділене саме в собі, те царство не може встоятись. Коли яка сім'я розділена сама в собі, не може та сім'я встоятись. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може встоятись, і кінець настав йому. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і розграбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, і тоді розграбує його хату».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус Христос розказує, розповідає про сатану. І Він каже, що сатана – це той, що ділить. Бо навіть з грецької мови слово «діаболос», диявол означає той, що ділить. І Господь сьогодні говорить, що якщо, каже, царство буде поділене між собою, то воно не встоїться. Якщо сім'я поділена між собою, то вона не встоїться. Тобто сатана робить все для того, щоб розділити, поділити і царювати. А ми, християни, повинні знати, що ми є покликані бути з Господом, що ми є покликані бути як Господь, тобто зцілювати, будувати мости, об'єднувати, показувати, що в нашому житті живе той, хто любить, той, хто прощає, той, який є безмежний милосердям. Тому сьогодні ми маємо дуже багато цих поділів і розділів і в сім'ях, і в родинах, і в парафіях, в церкві, і по цілому світі. Бо сатана царює, сатана не спить, він ділить. Ділить, бо знає, якщо ти поділений, то ти не маєш вже цієї сили, яку мав до того. Якщо ти поділений, тоді він вже має владу над тобою. А коли ти не поділений, коли ти належиш Богові в правді, в любові, в єдності, тоді сатана не має над тобою влади, бо Господь є в твоєму житті.
Отож, будьмо з Господом, щоб Господь Бог був в нашому житті, і стараймося уникати завжди того, що може розділити наше серце, нашу сім'ю, нашу родину. Хай Господь Бог нам допомагає вистояти у цій боротьбі, щоб ми і надалі перебували в єдності, бо в єдності є сила, любов наша. Амінь. Слава Ісусу Христу!